Слава нації! Вітаю на каналі. В етері я, Сашко Добрий, 11 січня 26 року. Як і обіцяв, планував і сподівався, першу частину моєї 30-денної реабілітації тут, в Києві, я маю присвятити від завтра максимальному поширенню петиції 8822. Задля чого? Завтра зраночку, сьогодні ввечері перед сном складу там ескізи до друку, ну не ескізи, як там проєкт друку. Так, і завтра зраночку в типографії маю виготовити оголошення, які роздавати людям у центрі Києва. Я планую почати з Хрещатика і подивитися, як воно піде. Якщо погода не дозволятиме працювати на відкритому, буду працювати у закритих приміщеннях, я не знаю, ТРЦ, метро, щось іще таке. Відповідно, запрошую долучатися всіх позитивно, дієво небайдужих, хто хоче зі мною провести якийсь час у плідній спільнодії задля перемоги України, задля боротьби за інтереси української нації, зокрема в частині найфундаментальнішого маркеру і фундаменту української свідомості, ідентичності і, власне, буття, себто української мови. І петиція 8822, вона присвячена і має на меті повне, безальтернативне, усеохопне викорінення головної зброї московитів в публічному просторі України, в частині там пісеньок, всіляких там виконавців і всякого такого. Бо нинішнє законодавство має настільки широкий перелік винятків, що за законом на п'ятому році повномасштабки, ось майже так, наприкінці четвертого, реально громадяни можуть собі дозволяти манкурти, малороси і всілякі інші непотреб. Об'єктивно соціальний, так, антиукраїнський, інші вороги України дозволяють собі публічно транслювати вміст мовою окупанта. Так, це перше, що ще. Взагалі ми сьогодні сподівалися з Маргаритою зробити спільний етер на наших каналах. Я на цьому, вона на своєму. Моя Маргарита – це моя люба дружина, хто раптом не знає. Проте вимкнення світла в Києві І за графіком, і поза графіком вони стали на заваді цим планам. І мені, <laughs> людині військовій з Донеччини, це достатньо незвично, тому що ми там живемо і працюємо в реаліях постійних банок, старлінків і всякого такого, генераторів. Ну, тобто, я, чесно кажучи, не пам'ятаю, щоб десь у мене там пропадало потрібне мені світло в частині ліхтариків і потрібний мені зв'язок в частині Старлінка, так? То <laughs> так, не вийшло зробити спільний етер, ну то не страшно. Дасть Бог, будуть ще етери попереду. Зі свіжих новин, так, станом на сьогодні, це я бачу, як розвиваються події з моїми скаргами на стан речей в батальйоні, де маю я високу честь служити українській нації. Це, нагадаю, батальйон К-2 54-ї бригади. Хто не слідкує за подіями на каналі, скажу, що мій перманентний конфлікт з командуванням дійшов того етапу, що я подав дві скарги у Генштаб Збройних сил, яку ті скарги спрямували до штабу сухопутних військ, до Міністерства оборони України і до Тимчасової слідчої комісії при Верховній Раді України. Все це за підтримки фахового правника, який мені допомагає ще з цивільного життя. І от зі мною виходять на контакт різні люди за цими напрямками. Про ці проблеми я доповідав в рапортах у мене в батальйоні, їх у мене відмовилися прийняти, зареєструвати належним чином. Відповідно, я подав у ці органи влади, якщо я правильно розумію, так? І ось починаю отримувати телефонні дзвінки, от різні там уточнення і різні цікаві розмови в рамках робіт, які проводять там, ну, можна сказати, певною мірою слідчі дії, так, за цими скаргами. І так само мої партнери, з якими я консультуюся постійно, фахівці от саме за напрямками, які от я оскаржую щодо стану речей в батальйоні, теж от я в постійному спілкуванні з ними теж для себе роблю цікаві от висновки і, ну, загалом і в цілому маю враження, що заварюється доволі таки цікава каша. Доволі таки цікава каша, і буде дуже цікаво побачити, який це все матиме вислід.
Бо, ну, реально за 2 роки в батальйоні я вичерпав всі ресурси боротьби з цими речами, повторюся, які я питомо вважаю злочинними. І от змушений, ніщо не спрощує вибір так, як безальтернативність, грати постійно на підвищення ставок. Ну, цікаво. Цікаво. Що ще, що ще? Цікаво мені от спостерігати, який, можна сказати, сплеск довгих <laughs> довгих коментарів, там, думок викликало відео про моє бачення і розуміння, і тлумачення, і сприйняття такого поняття, як СЗЧ, що фундаментально є зрадою. Зрадою чого? Зрадою присяги. Крапка. Все інше – це історії. Так, я розлого про це все розповів у зв'язку з побратимом, світла йому пам'ять, Мухою, Віталій його звали, так, якого вбили московити у 25-му році, з яким я мав безпосередньо спільну дію, от, і співпрацював, і про нього як про особистість маю теплі позитивні спогади, так, про це є от нещодавне відео на каналі. І от мене усміхнуло те, як приходять громадяни там в коментарях писати реально дисертації. Просто чуваки пишуть дисертації, що СЗЧ не є зрадою. Я там казав у відео, я повторюся. Можна скільки завгодно там розповідати про козаків, які реально там 500 мільярдів діб провели там в земляній норі, доїдали там побратимів, ніхто їх там не міняв, і в підсумку вони там розвернулися, пішли. І в загальнолюдському плані, ну, я до них ніякого осуду так, ну, не маю. От. Так само там діаметрально протилежно можна вважати там якихось там чуваків, які десь там на Закарпатті, умовно кажучи, роками так охороняли картоплю в пивниці, от, і потім вирішили теж дати по педалям. Я кажу про те, що йде час, і оці всі деталі індивідуальні, вони нікому не цікаві. Залишається просто відмітка і факт. СЗЧ. Відкриваються документи, відкривається біографія СЗЧ. І тобі і потім нікому не цікаво, що, де, хто і як. І це, ну, безумовно, має вплив на твоє спілкування там з іншими військовиками і <clears throat> всяке таке. Проте я більше сказав у тому відео, і мені там прийшли, я ж кажу, розповідати, що СЗЧ не є зрадою, що є Блювотиння. Тому що, ну, все максимально просто. Так? Присягали служити українському народу? Присягали. Дали по педалях? Дали. Є момент зафіксований в історії. Служиш, не служиш. Де ти? Ти десь там не знати де. Присягу зрадив, зрадив, все. Тобто, і ці дисертації в коментарях під тим відео, ну, мене усміхають, ну, просто тому, що <laughs> вони в першу чергу для мене особисто є проявом того, що ті, хто це пишуть, їм це болить, і вони в абсолютній більшості випадків, я переконаний, вони глибинно відчувають абсурд, лицемірство і беззмістовність у тих своїх дисертацій трикілометрових, які вони там пишуть про владу, про мене, про казна що іще. От. Ну, звісно, воно не варте козячої какашки. Всі ці історії. Просто я замиловуюсь це все читати. Так? Там. СЗЧ не є зрадою. Сонце не світить, дощ не крапає. Ми не любимося в душі. Дивишся на них і думаєш, чоловіче, ну, до рота компоту. У мене вже цим бали сиві. Кому ти це тут, ну, намагаєшся на лоба намазати? Розберися в собі. От, власне, і все. Такі події, такі перша доба. Так, перша доба от в Києві. І, повторюся, замість от 5 поламаних ребер з одного боку зростаються. І дружина каже, ну ти реально збираєшся он, мінус 15, мінус 16, ходити там, ну, в Києві, збирати голоси, поширювати. Кажу, ну так, звісно. І мене дивує, що ми з тобою стільки часу знайомі, ти ще ставиш це під сумнів. Я людина дій, людина орієнтована на досягнення певних цілей, і людина взагалом і цілому успішна. Успішна в житті, за способом життя, мислення, діяння і по факту досягнутих результатів. Це значить, що? Чи я помиляюсь? Так, я помиляюсь. Я помиляюсь регулярно, помиляюсь кожного дня. Разом з тим, взагалом і цілому в масиві того, за що я беруся, в моєму свідомому житті за час повномасштабки, коефіцієнт конструктивних результатів набагато вищий за будь-які інші. І це, по факту, є успішністю, так, яка там не вимірюється якимись там переписаними на якихось там бабусь, дідусів, я не знаю, яких там фантастичних грошей, <laughs> яких немає. От.
а вимірюється поступом. Мабуть, чимось таким типу коефіцієнту поступу. Так, що замість там валятися, їсти желатинки і дивитися кінчики з дружиною, я от беру своє нічого і йду на вулиці Києва боротися за інтереси української нації. Зокрема, повторюся, петиція 8822. Прямий поклик в описі під відео, в першому прив'язаному коментарі. І я буду запрошувати людей, просити, максимально розповсюджувати наживо, брати за гудзики, міцно обіймати, плакати в плече, допомагати підписати тут і зараз, робити все або майже від мене залежне, для того, щоб ми з вами доштовхали успішно цю петицію, як доштовхали попередньо. Відповідь Верховної Ради України, на яку, наскільки мені відомо, станом на сьогодні ми ще чекаємо. Щось там теж було пов'язано з москвинським язиком, так званим. Дякую всім за підтримку. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.